Доброго дня! В Лисогірці, це Шевченківська сільська рада. Під час пожежі було загинуло дві людини. Е, власниця двадцять третього року народження і син її сорок восьмого року народження. Тримайте оцю листівочку, почитайте. Там ж по пічному опаленні, по газових приладах. Ну, звичайно, там ж газова служба вас приїжджає, там провіряє котли. Нема недоліків, все хорошо. Да.
Нема, йдемо далі.
Значить, дивіться, проводимо бесіду, роздаємо такі листівочки. Зараз вам коротко розкажу, що електроприладів, подивитися, може десь і новості ж дивитись, там легкозаймисті горючі матеріали, там бензин, газ, солярка, дрова. І ви послухали мій інструктаж. Да.
А це вихід нікуди.
Це в нас на горищі.
Ні.
Люк ото зверху великий.
А як він відкривається?
І звідти.
дві тисячі десятий.
Т О не було. Може бути, наприклад? Може. Було, так?
Ні.
Є дуже добре, що він в ящику, але взагалі він має бути півтора метра від землі. Кочегари у вас як сезонні чи постійні?
Е, у мене один У вас паспорт, паспорт є сертифікований, не обов'язково має бути паспорт.
Тому що раз в рік порошок висипається старий, новий засипається пухкий. І все, і тоді.
Це називається перезарядка. Він раз в рік має перезарядку.
Це мінус, мінус порошкових вогнегасників, що кожен рік їх треба перезаряджати. Сьогодні на території Літинського району було здійснено пожежно-профілактичне відпрацювання населених пунктів Багринівської сільської ради з метою навчання населення обізнаності йому елементарним правилам пожежної безпеки. Під час відпрацювання, яке було проведено працівниками Головного управління Д С Н С України Вінницької області спільно з представниками Літинського районного сектору, було охоплено двісті п'ятдесят домоволодінь приватного житлового сектора зазначеної сільської ради. Проінструктовано було понад шістсот п'ятдесят громадян. Також було відвідано та здійснено перевірку реального стану об'єктів соціальної сфери, таких як дитячий садок, загальна освітня школа, яка розташована на території сільської ради, бібліотеки, сільського клубу. Ну, слід зазначити, що розповсюдженими недоліки, які стосуються об'єктів соціальної сфери, і, на жаль, на сьогоднішній день продовжують бути такі, як недостатня забезпеченість даних об'єктів засобами первинного пожежогасіння, необладнання цих приміщень і будівель системами автоматичної пожежної сигналізації, необробка дерев'яних конструкцій і елементів горищних приміщень і таке інше. Помешкання громадянина – це є його особиста власність, і е, насамперед він забезпечує свою безпеку, е, переживаючи в цьому помешканні. Ну, я порадив би громадянам, е, тим більше е, в сільській місцевості, так як опалення в основному здійснюється пічами, грубками, які паляться на твердому паливі, перевіряти і слідкувати за справністю цих, цього пічного опалення, також звертати увагу на справність електромережі в будівлях, в приміщеннях, так як вони в переважній кіль... більшості своїй старої постройки ще за радянських часів. Також складування різноманітних легкозаймистих матеріалів, пального, смазочних матеріалів в підсобних приміщень, тобто якби слідкувати за порядком в своїх приміщеннях.